Володимир Вернадський зображений на купюрі тисячу гривень, тому що він один із найвидатніших українських науковців світового рівня. Чому саме Вернадський? По-перше, він засновник нових наук – геохімії, біогеохімії та радіогеології. Він буквально відкрив, як хімія працює в масштабах планети. По-друге, він створив Українську академію наук і був її першим президентом. Також заснував Національну бібліотеку, яка нині носить його ім'я. Володимир – автор ідеї ноосфери, концепції, що людський розум стає потужною геологічною силою. Це звучить як наукова фантастика, але це наука. Ну а тепер історія про те, як Вернадський перестав бути скептиком, або історія його кохання. Колись молодий Володимир був переконаний: кохання – це не для серйозної науки. Він вірив у атоми, елементи й ноосферу, але не в романтику. Аж раптом українка Наталія Старицька, розумна, енергійна, з іскрою в очах. Вона не просто підкорила його серце, вона переписала його формулу життя. Була його музою, підтримкою, редакторкою, другом. А він її вічно заклопотаний, але безмежно відданий – Володя. Вони одружилися, коли йому було двадцять три, і прожили разом п'ятдесят шість років. У щоденнику після її смерті він написав: «Усім хорошим у своєму житті я зобов'язаний Наталі».